Знищення українських міст, евакуація, біль та захист рідної землі від окупанта – все це на сторінках книг про війну в Україні, які будуть презентовані в Одесі. Цього року на одну з культурних подій «Meridian Odesa» з'їхалося безліч провідних літераторів та волонтерів. Вітаю, мене звуть Олена Бакума і ви дивитесь проєкт «Новини Live». У ході поетичних читань свої твори представлять Сергій Жадан та Андрій Любка, а також буде проведено вечір пам'яті одеського художника Олександра Ройтбурда.
Ми робили можливим звучання українського голосу культурного в Європі. А після початку повномасштабного вторгнення ми продовжили робити це, але надзвичайно важливим нам видавалося і видається досі підтримувати українську культуру в Україні і особливо на півдні України, тому що тут українська книжка, українська література потрібна активно, потрібна її присутність. І ми, власне, тому тут із лайнапом авторів нашого видавництва, наших друзів, письменників і письменниць, які є провідними літераторами України. І я дуже щаслива і вдячна усім їм за долучення до цієї програми. Ви можете побачити їх серед учасників. Їх дуже багато, і кожен із них – це автор або авторка із дуже різним бекграундом, з різною діяльністю, якою вони займаються. Але їх усіх об'єднує одне – популяризація української літератури і, власне, боротьба за українську культуру. Це робота просвітницька, це постійні розповіді про Україну у світі, це волонтерська робота і, не в останню чергу, це служба в Збройних силах України. Тому в нашій програмі є багато письменників, які, власне, воюють на фронті, і одна із них з причин, зрозумілих нам, не зможе взяти участь в Meridian Odesa. Я говорю про Ірину Чорногуз, яка мусить бути на своїй позиції, там, де вона є. Ми передаємо їй привіт. Які часи, такі, власне, і фестивалі, тому багато буде в нашій програмі про війну, багато буде про боротьбу українського народу, і ми щасливі тому, що це і важлива тема, яку нам потрібно проговорити, але це і дуже якісна, хороша українська література, і в програмі кожен знайде щось цікаве для себе.
Раз на рік ми збираємось, письменники, як такі звіри, знаєте, щоб побачити один одного, порівняти і сказати собі: ні, я пишу краще. Тобто це перша мета, але головна мета, ви знаєте, це зустріч з читачем. Читач то повинен відчувати тебе майже фізично. Ну, це означає, що якщо письменник звертається і спілкується з читачами, То в нього є симпатія до них. І це взаємні відчуття. Я знаю свій діапазон, я такий камерний письменник. Я ж не симфонічний оркестр, я не звертаюсь до суспільства, я не пишу про великі соціальні проблеми. Я par excellence поет, а поезія – це лірика. Тому читачів у лірики не можуть бути забагато. Це в школі така ілюзія, що ти читаєш там підручники, і ти думаєш, і всі прочли учні, але вони читають цих поетів не як лірику, а як такі школьні постаті. Це формальне прочитання текстів. А у лірики небагато читачів, але це дуже цінні читачі, це читачі художньо чуйні. І таких людей взагалі замало. Ви знаєте, я відчуваю себе членом такої секти, ну, художньої секти. І я відчуваю себе там абсолютно на своєму місці. Війна змінює сприйняття лексики, сприйняття слів. Я вже, ви знаєте, міркую, і в мене є бажання написати вірш, де буде слово «післявоєнний». А поки що у нас це війна. Я написав цикл віршів «Ампута» про солдатів українських, які втратили кінцівки. І там багато нової лексики, це протези, ви знаєте, і там ще специфіка протезів, там на шнурках чи на гвинтах і так далі. Я думаю, що я вперше в поезії звернувся до цієї лексики. Так що так, війна радикально змінила моє відчуття слова.
Я зацитую Ярину Чорногуз, поетку та військову. Ярина сказала, що для того, щоб осмислити цю війну, треба мати неабиякий рівень інтелекта. І саме Meridian цим і займається. Це підвищення загального освітнього рівня наших людей, українців, в першу чергу. Ну і я думаю, також люди прийшли послухати письменників і письменниць, які є носіями незаангажованої інформації. І за рахунок того, що це люди, які працюють з мовними конструкціями, вони зможуть роз'яснити, пояснити складні речі простими словами.
У рамках поетичних читань також відкрилась виставка «Картини, що стали книжками». Книги відомих українських авторів знаходяться у приватній колекції, купити які майже неможливо.
Це всі картини, які замовлялися у художників, і ці художники перед тим читали тексти і вже є співавторами і співавторками, але тільки в візуальній частині. Це step by step. Тобто спочатку це step by step, в результаті якого виграють всі. От формула, за якою я працюю.
Треба українську мову, українську книгу, українську поезію популяризувати. І тому я сподіваюся, що цей захід дійсно буде таким на вищому рівні. Дуже гарно, що це проводиться, і очікуємо якнаймога швидше, щоб всі люди перейшли на українську мову, балакали нею, не забували. І це наші витоки.
Ну, ми ж зараз багато що читаємо в мережах, а тут є можливість побачити особисто. Жадана попередній раз я бачила в Польщі, тепер в Україні буде класно.
Це був проєкт «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі всіх новин, та пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.